Уявіть собі сад, який розквітає взимку. Так-так, саме взимку, коли здається, що природа завмерла у сплячці. Серед білого снігу раптом з'являються елегантні квіти, витончені і загадкові. Це чемерники. Квіти, що не бояться ні морозу, ні снігу. Готові дізнатися, чому їх називають різдвяними трояндами і як вони можуть стати справжньою красою вашого саду? Тоді вперед! Чемерник або зимівник – це рід багаторічних трав'янистих рослин родини жовтцеві, відомий своїм раннім квітуванням, яке часто починається ще взимку або на початку весни. Рослина цінується за свою декоративність та здатність квітнути, коли більшість інших рослин ще перебувають у стані спокою. Чемерник відомий у культурі вже багато століть. Завдяки своїй здатності квітнути взимку він отримав назву «різдвяна троянда». Селекціонери активно працювали над виведенням нових сортів з різноманітним забарвленням та формою квітів. Зокрема, гібридні сорти чемерника, отримані шляхом схрещування різних видів, що дозволило отримати рослини з різноманітними відтінками та формами квітів. Рід Helleborus налічує від чотирнадцяти до двадцяти двох видів, і сьогодні ми розглянемо найбільш популярні серед них. Чемерник чорний відомий як різдвяна троянда через здатність квітнути навіть у зимові місяці. Квіти великі до восьми сантиметрів у діаметрі, чисто білі, з часом набувають рожевого відтінку, зазвичай спрямовані вгору. Це тіньолюбна рослина, яка витримує морози до мінус тридцяти градусів Цельсія. Часто висаджується як декоративна рослина у садах. Квітує з початку зими. Красень, від якого просто неможливо відірвати погляд, чемерник східний. Висота рослини тридцять-п'ятдесят сантиметрів, квіти до п'яти сантиметрів у діаметрі, різноманітного забарвлення, білі, рожеві, кремові, пурпурні і дуже часто з цятками. Квітує ранньою весною після чемерника чорного, в березні або квітні. Чемерник пахучий має яскраве листя і велике суцвіття квітів-дзвіночків унікального салатового кольору. Висота рослини до сорока сантиметрів, листя щільне і темно-зелене, квіти зеленувато-жовті або з пурпуровим відтінком діаметром до шести сантиметрів, стійкі до посухи і невибагливі до умов вирощування. Чемерник зеленуватий висотою до тридцяти сантиметрів, квіти яскраво-зелені до чотирьох сантиметрів у діаметрі, зібрані у суцвіття. Полюбляє вологі ґрунти і добре почувається на півтіні, квітує з квітня по травень. Чемерник гібридний – це результат, отриманий внаслідок схрещування різних видів чемерників. Квіти великі, різноманітних забарвлень від білого до майже чорного, дуже часто зустрічаються махрові форми. Надзвичайно декоративна рослина, яка починає квітувати ранньою весною.
Ну і, звісно, не оминемо новинку останніх років – це чемерник серії Frost Kiss. Це гібридні сорти, створені для максимального декоративного ефекту та витривалості. Вони є сучасним досягненням селекції чемерників і відзначаються як квітами, так і цікавим листям. Багато сортів мають мармурове або сріблясте листя, що залишається привабливим навіть поза періодом квітування. Квіти великі в широкій кольоровій гамі, від білого до насиченого пурпурового, рожевого, бордового та навіть зеленого. У багатьох сортах квіти двокольорні або з вишуканим візерунком. Заквітають ранньою весною і зберігають декоративність до десяти тижнів. Призначені для зростання в різних умовах – від холодних зим до жаркого літа, стійкі до хвороб та шкідників. Ці сорти є результатом тривалої роботи селекціонерів, спрямованої на створення рослин із підвищеною декоративністю та легкістю у догляді. Насправді чемерник є невибагливою рослиною, але для успішного вирощування слід врахувати деякі особливості. Найкраще росте в напівтіні під кронами дерев або біля чагарників. Важливо забезпечити захист від прямих сонячних променів, особливо влітку. Віддає перевагу родючим, добре дренованим ґрунтам з нейтральною або слаболужною реакцією. Рослина стійка до посухи, але в період активного росту та квітування потребує помірного поливу. Рекомендується вносити органічні добрива восени, а навесні комплексні мінеральні добрива для стимулювання квітування. Розмножується насінням або поділом куща. Насінневе розмноження є тривалим процесом, оскільки сіянці заквітають лише на третій-четвертий рік. Поділ куща проводять після квітування або на початку осені. Варто зазначити, що чемерник є отруйною рослиною, тому при роботі з ним слід дотримуватися обережності та використовувати рукавички. Усі частини чемерника містять токсичні сполуки, які можуть спричинити отруєння при вживанні. Тому слід бути обережним при його вирощуванні, особливо якщо в саду граються діти або домашні тварини. Але незважаючи на отруйність, чемерник використовується в народній медицині для лікування різних захворювань. Завдяки своїй декоративності та ранньому квітуванню чемерник стане чудовою окрасою вашого саду, радуючи око в той час, коли більшість рослин ще не прокинулися після зими. До зустрічі! Ваші Kvity Polisia!